Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, замісила я тісто своїм тістомісом. Місила я ось тим гачком. Ось, но я ділила на двоє. Бо ось тільки в мене тісто. Я два рази замішувала. Чого? Бо в тістомісі тільки піло, тих, півтора кілограма можна місити. Я розділила лучше на двоє. Ось і замісила. Так, місила я пісочне печення, чи праники, чи коржики, як там. Досить добре, досить класно. Так, вже як місила, я не показувала, бо я вже раз показувала, що тісто мішу. Так, перед е, додала таку муку, жир. Ось з літрового слоїка стільки я жиру взяла. Десь грам двісті, я думаю, більше ні. Дві ложки масла, е, густого масла, не розтопленого. Дві ложки сметани, такої звичайної густої сепараторної. Дві ложки великих, дві файних, зараз покажу яких. Отаких дві ложки. Взяла сметани, чайну ложку розпушувача і пів чайної ложки соди. Ось. І цукру пів склянки. Багато цукру не давала, бо не знаю, я, мабуть, пудрою посиплю їх. Малі люблять з пудрою. І ото все вимісила. І... А, ще дві яйці. На те все тісто дві яйці. О! І все, більше нічого я не давала. Жир, масло. Ну, хто не має жиру, може взяти маргарин або саме масло. Ну, це вже як вам. Як вам до смаку. Ось. Вимісила і поставила в холодильник на тих п'ятнадцять-двадцять хвилин. Воно постояло, трошки пристигло. Ну і поки воно пристигало, я наготувала пательні. Зараз зробимо коржички дітям. Пісочне, звичайне печиво. Печеться воно хутко. Так що у духовці будемо випікати при температурі. Ой, рукою шурнула. Ото то я вмію. Наверно, не видно добре. Ось. При температурі сто вісімдесят градусів, бо якщо я двісті поставлю, то в мене воно все згорить. От.
Ось так. Візьмемо зараз якусь квіточку. Квіточку, квіточку. О! Ось такі загрубі видно, бачите? І будемо робити. Ось такі коржички наробимо. Воно буде смачне пісочне печення. Ось. А трохи таких зробимо, а трошки інакших зробимо. Ще трошки інакше можна зробити, побачимо зараз. А може всі одинакові зроблю. Ось. Так, треба мені пательню, навірно, поставити і зразу. Пательню помастила чуть-чуть олієм. Чуть-чуть. Це в мене пергаментний папір ось такий рудий, то воно здається, що дуже, дуже-дуже жирний папір. Ось. Но він не так. О. Ось тако загусто накладаємо. І духовку не включила. І будемо зараз випікати. Поки ті будуть пектися, другі зробимо. Ось і, і будемо тоді з молочком, чи з чаєм, чи з компотом, хто з чим хоче. Будемо смакувати. Ну, запрошую Інна, Лена, Ваня. А то люди обіжаються, кажуть, тих покликала, нас не покликала. Оксана, заходьте на коржики. Ось, будемо смакувати. Щоб я всіх запрошую, я не, ти казав, не жадіна. Якщо нам не хватить тих, що вже є готові печені, ми допечемо ще. <laughs> Без проблем. Мука є в нас своя. Ось. І сметану маємо. Жир теж. Так що зготуємо. Є бажання, все можна зробити. Ось. Рецепту як такого пропорцій я не маю. Там пишуть, напиши пропорції. Ну нема пропорцій. Я такі коржики, таке щось я, я мішу без рецепту. Я собі подумала, от поки там нині поралася коло худоби. Там ладнала хліва, відео на каналі Я і мамині тваринки. Це мій другий канал, бо питають, де кози, де, що ти не показуєш козів. На моєму каналі Я і мамині тваринки. Ось.
Поки ладнала, думаю, треба щось солодке придумати. Ну і зложила собі рецепт. Маю жир, маю масло. Треба зробити такий, що прийдуть малі зі школи, щоб було їм смачненького до молочка. Ще поки кози дояться, то ще, ще так, а там далі буде видно. Нас же взагалі-то похолодання передають з неділі навіть по, по п'ять градусів, чи сім навіть бачила передають. Якось так. Зимно? Навірно, діло йде до зими. Ось такі діла. Ладненько, зараз я спечу хоч одну пательню, покажу, які вони. І тоді побачите. Вони печуться хутко, так що дуже довго дивіться, не відходьте від духовки, щоб вам не згоріли. Ну, ще в залежності, якого духовка пече. У мене моя духовка дуже хитра. Якщо я стою коло неї, далеко не відходжу, то вона не смалить нічого. Ну, тільки я відійшла, і що ви думаєте, вона як нюхом чує. І починає зразу прижарувати все підряд. Ось так. Так що я від своєї далеко не відходжу духовки. Ось так наложила коржичків. Так, духовка ще не нагрілася. Поки не нагрілася, я не ставлю. Зараз ще одну пательню наложу. А це тісто потім змісимо, ще ті кусочки, що з другого буде, з другої половини. І буде у нас все смачно. Ось так. Ну, поки місь пауза. А тоді будемо далі. Так, це вже третя пательня. Ось така красота в мене вийшла. Ще одна в духовці, а це вже в мисці. Відстають вони прекрасно від форми. Ось так. Ось така у нас виходить красота. Добре, зараз. Ось. Бачите, які гарненькі. Зараз остигнуть. Тісто таке гарне, пісочне. Бачите, яке красота. Зараз остигнуть і ми попробуємо. Ну що, посмакуємо, дівчата з хлопцями. М-м-м.
До речі, кому там <laughs> мої цікаві зуби, щоб я зробила? Що то за такий доктор безрукий, що робив зуби мені? То я вам відповідаю. Ви прийшли дивитися рецепт, чи мені в морду заглядати? То раз. А друге, раз я зубів не міняю, значить, мені з ними зручно. У мене доктор від Бога. А якщо ви не знаєте, чого в мене так зуби, то не заглядайте нікому в морду. Угу. А якщо ходити і казати, що хтось паршивий, вперед подивіться на себе. Ось так. Якось так. А підставити пальця як ляцника, га? І нема. Понятно? І мені нема різниці, чи цей зуб, зуб в мене жовтий довший, чи ні. Якщо ви не знаєте, чого воно так, то не, не пхайте носа, куди вас не просять. Моя морда, так як ви там писали, то веди свою морду до пуття. Моя морда. І я нікого не прошу, щоб хтось мені пожвав. Я живу сама. Богу дякувати. І дякую я своєму докторові, що він мені зумів зробити зуби. Дай йому Бог здоров'я і сили далі робити. А як мені треба буде щось зробити з зубами, я обов'язково до нього звернуся. Аби тільки мені була в цьому потреба, я до нього звернуся. І вас питати поради за свої зуби ні в кого не буду. Маєте свої зуби, пильнуйте своїх. А я своїми ще можу пальця любому відкусити. Так що не пхайте його мені в рот. Ось так. Щоб ми більше не вертались до тієї теми. Угу. Якось так. Це не негатив. Мені просто надоїло відписувати. Я відповіла. Так що тепер, як буде кому інтересно, що в мене такий зуб, то будете дивитися це відео. Буду посилати вас сюди. <laughs> Ось так. Якось так. Ну, хто до мене на коржики? Дивіться, скільки багатько напекла. Ну, ще зараз буде одна пательня. Так що будемо смакувати. Дав би Бог тільки скоріше нам миру, перемоги. А все остальне поволі буде. Не знаю, як малі схочуть, то я посиплю пудрою. Ну, вони нормально солодкі. Хто любить солодше, може посолодити зверху пудрою посипати. Ну, для мене воно нормально. А я солодке люблю. <laughs> Так що такі то діла. Ладненько. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки», підписуватися, задавати питання по козах. І ми будемо з вами спілкуватися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Всім вам гарного дня, мирного неба, скорішої нам перемоги. Дай Бог нашим захисникам і захисницям сили, здоров'я. І всього самого найлучшого всім. Миру, любові і скорішої перемоги. Па-па-па-па.